Приготувала смачнющу рульку так просто і смачно. І я вважаю, що найсмачніша рулька – це варено запечена. Тобто рульки я варю до готовності, додаючи цибулю, лавровий лист, перець горошком і солимо. Рульки я готую тільки передні. Вони варяться приблизно три години. Тобто, коли вже м'ясо відстає від кісток, перекладаємо в форму для запікання. І одну рульку я залишаю, буду варити далі холодець, так як бульйон, в якому вони варились, ідеально для цього підходить. І готуємо заправку. Мед, гірчиця, соєвий соус, паприка для кольору, багато часнику і чорний мелений перець. Ця заправка ідеальна. Перепробувала багато, з нею рульки виходять найсмачнішими. Добре змащуємо рульку і запікаємо хвилин двадцять, тобто до скоринки такої, яка вам більше подобається, так як рулька вже готова. Одну столову ложку заправки я залишаю, відправляємо на двісті двадцять градусів. І я люблю класичний гарнір до рульки, смажена квашена капуста, але можна посмажити, звичайно, з додаванням томатної пасти. Квашена, смажена, то вже на любителя. В самому кінці змащуємо ще трохи нашу рульку і відправляємо на пару хвилин. Рулька вийшла дуже апетитна. М'ясо дуже легко відстає від кісток. Це, мабуть, вийшла найсмачніша рулька, яку я готувала. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. М'ясо вийшло ну дуже смачне. Рекомендую.